Вітаю! Сьогодні нова ранкова медитація для вас. Для цієї медитації займіть максимально зручну позицію. Це може бути позиція лежачи, сидячи чи будь-яка інша комфортна для вас сьогодні. Переконайтеся, що вам комфортно, ваше тіло перебуває в спокої. Дозвольте собі відчути своє тіло повністю. Всі ті місця, в яких тіло може бути напружене, і всі ті місця, в яких тіло розслаблене. Зверніть увагу на своє дихання, на те, як ви дихаєте, як ви робите вдих та видих зараз. Зверніть увагу на те, що повітря на вдиху прохолодніше, ніж те, що ви видихаєте. І давайте зробимо повільний вдих через ніс і глибокий, протяжний, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих і дозвольте собі заплющити очі, якщо ви ще не заплющили їх. Відчути свій внутрішній стан і свою внутрішню енергію. Відчути оточуючий вас простір і енергію оточуючого вас простору. І зробимо ще один вдих через ніс і повільний глибокий видих через рот. Робимо вдих.
І в своїй уяві спробуйте перенестись в таке місце, в якому тільки-тільки народжується ранок. Саме народження ранку. Дійсний світанок відбувається. Перші такі хвилини світанку. Можливо, ви колись були в цьому місці, а можливо і ні. І дозвольте собі відчути це місце, в якому народжується світанок. Перші хвилини народження світанку відбуваються. Повітря цього місця, енергію цього місця, яке воно народження світанку. І як ви себе почуваєте, коли при вас народжується світанок? Що це за мить така народження світанку? Що в цьому особливого для вас, для цього простору, в якому ви зараз перебуваєте? Що змінюється в світі, коли відбувається народження світанку? Що змінюється в енергії світу, коли виникає світанок? Як народження світанку впливає на все суще? Як це впливає на вас? Якими ви стаєте, коли ви присутні при народженні світанку? Що за енергія навкруги в перші хвилини, в перші секунди народження світанку? Чим особлива ця енергія? Спробуйте дозволити собі подихати цією енергією, енергією народження світанку.
І зараз ми зробимо три таких вдихи та видихи. Нагадаю, що вдихи ми робимо через ніс, видихи через рот і видихи більш протяжніші. І можете собі уявити, що з кожним вдихом ви ніби вдихаєте в себе оцю енергію саме зародження, народження світанку, цю особливу енергію. І дозволяєте цій енергії наповнювати вас з кожним циклом дихання. І робимо перший вдих. Робимо другий вдих. І робимо повільний третій вдих. І зверніть увагу на те, як зараз відчуваєте себе в місці зародження світанку, як відчуває себе ваше тіло, чим ви наповнились, чим наповнилось ваше тіло, які думки зараз у вас, які відчуття, чим наповнена зараз кожна клітинка вашого тіла, чим наповнені ви. І дозвольте собі закутатись в цю енергію зародження світанку з ніг до голови, щоб ви повністю були закутані цією чарівною енергією, цією особливою енергією. Відчуйте, що такого особливого робить ця енергія з вами.
як присутність цієї енергії зародження світанку змінює вас. І ми зараз знову будемо робити три вдихи і видихи глибокі. І з кожним вдихом і видихом уявляйте, як ця енергія зародження світанку проникає в кожну клітинку вашого тіла, в ядро кожної клітинки вашого тіла, щоб найменша ваша частинка заповнилась достатньо енергією зародження світанку. І готуємось робити перший вдих. І робимо вдих, робимо другий вдих і робимо завершуючий третій вдих. І відчуваємо своє тіло, енергію, яка всередині вас зараз, свій внутрішній простір. Відчуваємо, що ви взяли для себе з цієї практики, що візьмете з цієї практики в день, який чекає вас попереду, яке відчуття в цій практиці було найприємнішим для вас. І можна поступово поворушити пальцями рук, пальцями ніг, шиєю, головою повільно, руками, ногами, тулубом.
І якщо у вас є бажання, ви можете ще побути в цьому стані, полежати чи посидіти. А якщо вам цього вже достатньо, ви можете поступово розплющувати очі і повертатись до запланованих вами справ. І побачимось, почуємось в наступних наших практиках. Файного вам дня!